Рідні бійців 102-ї бригади ТрО провели мирний пікет в Івано-Франківську. Складна ситуація на відтинку фронту, де воюють воїни Прикарпатської тероборони, спонукала їхніх родичів прийти під стіни обласної військової адміністрації.
Ми зібралися тут, щоб витягнути бійців 102-ї бригади з оточення, витягнути їх, дати їм шанс жити.
Ті, хто залишились, вони боронять від початку і вони заслуговують на те, щоб їх чули, їх бачили і про те, щоб про них піклувалися. Ми зараз тут, щоб донести до Верховного управління, що вони там є, вони там в скрутному становищі, і єдине просте рішення – це вивід. Вивід їх на безпечні позиції.
Рідні просять представників обласної влади організувати евакуацію поранених, надати гуманітарну допомогу та взяти під контроль ситуацію на позиціях підрозділу.
Люди донесли свою позицію, донесли певну ситуацію, яка є зараз на гарячих ділянках фронту. Так? Відповідності зараз голова ОВА там буде спілкуватися з військовим командуванням, з відповідності там, з президентом, щоб посприяти, вплинути на цю ситуацію. Просто дійсно багато речей ми не можемо говорити так, щоб не погіршити ситуацію. Але зі сторони обласної військової адміністрації кроки йдуть зараз.
Раніше аналітики українського проєкту Deep State з'ясували, що російські загарбники здійснили прорив на Запоріжжі. Цей напрямок обороняв один із батальйонів 102-ї бригади ТрО. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на вежі.